Ти казав, що ще, ну, паралельно займаєшся гумором. Чи тема гумору зараз якось просякнута тими обставинами, в яких ми живемо? Чи воно ще тримається якогось такого нейтрального відтінку?
Головна задача гумору, загальну таку, загальноосвітня ніша в нього, він має висміювати проблеми, які навколо нас. Війна – це не проблема, війна – це катастрофа. Тому якось висміювати війну чи висміювати нашого ворога, я вважаю це недоцільним. З нього можна сміятися, з його певних недолугих вчинків, недолугих якихось там речей, які він робить на полі бою. Але з цього можуть теж сміятися тільки військові. З війни сміятись не можна. Сміятись можна з внутрішньої ситуації в країні. Тому що це не катастрофа, це біда. Це біда, яку треба висміювати. Висміювати треба політиків, висміювати треба Верховну Раду, висміювати треба хабарників, висміювати треба корумпованих суддів. Ось що треба висміювати. То, що цю країну тягне на дно. Висміювати треба законопроекти, які вони протягують за вуха, приймають потім від того, що суспільство обурилось, вони їх відміняють. Оце треба висміювати. Тому що це біда в країні. Це недолугість влади, це біда. І це збіговисько. Я не кажу, що всі. Ну, не всі, погодься, що не всі політики, які зараз при владі, є недолугими. Але більшість, ну, їм абсолютно не пасує ця позиція життєва, яку вони ну, не яку вони обрали, а на яку їх обрали. Не пасує їм то. Їм треба чимось іншим займатися. Але вони зараз там. І вони творять долю цієї країни. Їх треба висміювати. Бо народ буде з цього сміятися, бо це близьке людям. Це то, що тут, це то, що впливає на їхнє життя. А війна – це катастрофа. І тут, якщо займатися гумором, то треба, щоб твій гумор конвертувався в допомогу нашим військовим. Щоб вони відчували цю допомогу, знали, що за спиною є люди, які можуть допомогти в будь-який момент підкинутись на якийсь запит. І тоді нашим військовим вже буде спокійніше. І тоді вони вже можуть посміятися з ворога, тому що вони будуть мати чим ворога знищити, і їм буде, ну, трошки веселіше в тому житті.